Сьогодні в програмі. Зимою буде тепло. Львівщина готова до опалювального сезону. Тисячі відвідувачів та стільки ж книг. У Львові триває найбільше літературне свято.
Хотіла купити, тому що мене та назва дуже сильно зачарувала.
Знане і незнане. Сьогодні говорили про Грушевського. На годиннику двадцята тридцять підсумовуємо події дня, що минає. Ви дивитесь новини. Вечір добрий. Будемо з теплом. До опалювального сезону область готова на дев'яносто відсотків, а до жовтня буде на всі сто. У Львові замінили дев'ятнадцять кілометрів застарілих мереж, ще стільки ж оновлять навесні. Загалом на усю підготовку до опалювального сезону Львівщина витратила сто тридцять мільйонів гривень. А ось чи будуть відключення світла, фахівці наразі не беруться прогнозувати. На шістдесят відсотків область забезпечена своїми енергоресурсами, запаслися і вугіллям. Тарифи на все зросли і вже б'ють по гаманцях підприємств і населення. Тож і тим, і іншим час подумати про економію та енергоощадні заходи, кажуть фахівці. Зокрема, подбати про утеплення приміщень та заміну старих вікон. А малозабезпеченим родинам радять оформити субсидію.
Зриву абсолютно ніякого не буде. Всі теплопостачальні організації, в тому числі і міста Львова, готові на дев'яносто відсотків. І зараз завершуються вже гідравлічні випробування і підписуються акти готовності котельного господарства до експлуатації. Тарифи зростуть, це однозначно, але ми маємо розуміти, що є для цього пільги і субсидії, які дозволяють людям не відчувати збільшення цих тарифів.
Ми все повинні робити для того, щоб зменшити споживання як електричної енергії, так і теплової енергії, щоб бути енергонезалежними. В області діє ряд програм, які спрямовані на зменшення енергоспоживання. Це основна програма для населення, яка показала свої результати. Львівщина є на першому місці по цій програмі.
Вже з понеділка на території Львівщини розпочнуть масштабні перевірки приміських та міжміських маршруток. Робоча група у складі представників Департаменту дорожнього господарства, транспорту та зв'язку, Укртрансінспекції, патрульної поліції та громадських організацій обстежуватимуть транспортні засоби під час випуску з автопарку. Перевірятимуть санітарно-технічний стан та кількість автобусів, які виїхали в рейс, а також медичний огляд водіїв. Такі перевірки зумовлені частими скаргами пасажирів, які надходять на адресу облдержадміністрації та на гарячу лінію сто дванадцять, а також збільшенням кількості аварійних ситуацій, винуватцями яких є пасажирські автобуси, каже заступник голови О Д А Ірина Гримак. За її словами, усі порушення, які будуть виявлені під час перевірок, чітко фіксуватимуться. Перевізники, у яких виявлять порушення, змушені будуть усунути їх у відповідний термін або сплатити штраф.
У разі виявлення серйозних систематичних порушень можливе навіть розірвання договору в односторонньому порядку. Зберегти інтелектуальну власність та захистити її. Львівщина підписала меморандум про співпрацю з Міністерством економічного розвитку і торгівлі. За словами посадовців, Україна володіє великим інтелектуальним потенціалом, однак недосконалість нормативно-правової бази в цій галузі гальмує його розвиток. А потенційні кадри тих чи інших сфер у гонитві за хорошою зарплатнею просто емігрують. Відтак, незважаючи на цілу низку спеціальних законів та відомчих нормативно-правових актів, будувати систему інтелектуальної власності планують по-новому. Наразі розпочинають з Львівщини, адже у нашому регіоні зосереджена найбільша кількість фахівців в ай ті-сфері та нових технологіях. Більше того, Львів – один з найкращих наукових майданчиків через велику кількість вищих навчальних закладів.
ай ті-технології у Львові, кластери у Львові. дев'ятсот тисяч людей, дев'яносто тисяч людей працюють в даній галузі. Центр Львів сьогодні стає індустріальним, науковим, інтелектуальним. І це саме головне. Підписання меморандуму – це факт старту, факт продовження і факт найціннішого оцінення продукту, який є інтелект.
Підписанням даного меморандуму ми засвідчуємо, що сьогодні інтелект, інтелектуальна власність, вона повинна бути рушієм розвитку і науки, і рушієм розвитку виробництва.
Про другий день форуму видавців і міжнародний симпозіум, присвячений Грушевському. А ще, звично, новини спорту. Це, з-поміж іншого, вже за мить, не перемикайте. Найбільше книжкове свято Львова, двадцять третій форум видавців активно працює. Окрім книжкового ярмарку, протягом чотирьох днів відбудеться ніч поезії і музики нон-стоп, міжнародний літературний фестиваль, бібліотечний форум і благодійні акції для людей літнього віку та багато іншого. Новини відвідали другий день форуму, тож більше розкаже Ірина Качмарик.
Марія вибирає книги для своєї родини. Жінка тримає в руках кілька пакетів.
Ми любимо по вечорах читати книжечки, тому прививаємо до книжок з дитинства. Е, любов. Навіть для себе щось зараз знайшла.
Кількість людей у палаці мистецтв не злічити. Кожен шукає книгу на свій смак, потребу та гаманець.
Хотіла купити, тому що мене та- назва дуже сильно зачарувала. Там йдеться про дівчинку, яка не любила місце, де вона, ну, жила. Але потім завдяки чарівному саду вона, ну, тому таємному саду вона її дуже захотіла.
Для себе купив Лук'яненка, я вчора також був тут на цьому. Багато таких є цікавих історичних тематик, що мене цікаво, я собі придбав вже. А сьогодні, користуючись обідньою перервою, я вирішив ще повторний екскурс зробити.
У порівнянні із минулими форумами вартість книг значно збільшилась. Постійний відвідувач пан Ігор зізнається, без книги не може, тому щороку поповнює домашню бібліотеку.
Свій кожен вік має свою книгу. Коли на початку там йдуть, напевно, якісь в основному, це, будемо сказати так, детективи, якісь легкі романи. Ну, чим старший стаєш, тим доходиш до якихось там спогадів, знову хочеш есе, мемуаристику. От, і, звичайно, вже доходиш до серйозних речей, до філософських трактатів, до того, що починалося життя і, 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 і що підтримує життя.
На книжковий форум до Львова Валентин приїхав із Запоріжжя, привіз книгу, над якою працював двадцять років.
Це новинка, вона чотири дні тому вийшла, зовсім свіжий роман. І я сам її тут вже побачив у Львові, потримав у руках, приїхав сюди. І для мене це щастя, це як нова дитина, народження нової дитини, яку дійсно двадцять років чекав.
На цьогорічний форум з'їхалися понад триста авторів із двадцяти восьми країн світу, представлені півтори сотні видавництв.
У нас є як сучасна українська література, так і перекладна. Дуже багато для підлітків, для дорослих, для дітей.
Ми підготували на цьогорічний форум тридцять шість новинок. Це і перекладна проза топових зарубіжних авторів, і українські автори, ну і, звичайно, дитячі новинки. Порекомендуємо читачам нову книгу Паоло Джордано «Чорне і сріблясте». До речі, він до нас також приїхав, це відомий італійський автор, і з ним відбудеться багато зустрічей на цьому форумі. Новий роман Тані Малярчук «Забуття», на який чекали дуже довго її фанати. Ось артбук «Франко від А до Я», в колаборації Аграфка і Богдан та Наталя Тихолози написали її.
За чотири дні форуму львів'яни та гості зможуть відвідати також тематичні форуми, присвячені науці, історії, ситуації в Криму, мандрам, освіті та гендерній рівності. Форум триватиме до вісімнадцятого вересня. Ірина Качмарик, Олег Греб, новини.
У межах форуму видавців сьогодні у Львові презентували і двадцять четвертий том про Михайла Грушевського. Працювали над книгами п'ятнадцять років. Науковці шукали твори, перекладали їх, відшукували історичні листування. Ці видання фінансуються державою за підтримки Держкомтелерадіо. Книжки розповсюджуватимуть серед бібліотек. Тираж кожного тому п'ять тисяч штук. На презентації видання був присутній і очільник відомства Олег Наливайко. Також сьогодні зустрівся із чеським журналістом Карелом Гвіздялою, співавтором книги Вацлава Гавела «Прошу коротко». Та вони обговорили реформу як книговидавництва, так і медійної сфери.
Публічне Чітко структурований, є редколегія, яка спланувала, значить, видання цих творів за відповідними тематичними лініями. Тобто є історико-політичні, суспільно-політичні твори, є літературні твори, є публіцистика, є, значить, листування. Тобто показується велич Грушевського в комплексі. Велика людина не тільки як історик України, але й державний діяч, який теоретично обґрунтував Україну нашу, а потім її фактично втілював у життя у вже практичній діяльності.
Говоримо про свободу слова, бо будь-які реформи, які робляться, вони в першу чергу мають побороти цензуру і вони мають створити належні умови. Часто доводилось бути у Празі, а саме в Празі знаходиться центральний, після Мюнхена знаходиться центральний офіс Радіо Свобода. І, і коли ми туди приїжджали, саме Радіо Свобода знаходиться в будинку бувшого парламенту Чехії. Це безпосередньо на Вацлавський проспект, саме центральний проспект Чехії. І саме Вацлав Гавел за одну крону віддав приміщення парламенту для іноземної радіокомпанії, для Радіо Свободи. Просто наскільки він розумів потребу для чеської спільноти, потребу для європейської, особливо для східноєвропейської спільноти.
Нова книга, нова історія. На Львівському форумі видавців газета «День» представила своє чергове видання «Сестра моя Софія». Над текстом працювало кілька авторів, зокрема і львівські. У книзі проведено історичні паралелі між Україною та Болгарією та їхніми столицями – Києвом і Софією. Власне, від цього і відштовхувалися автори при виборі назви. Також, за словами редакторів, історичний посил у тексті видання відкриває для читача до цього незнані історичні факти. Більше того, об'єднує нашу країну і Болгарію, колишнє радянське минуле та перспективне європейське майбутнє.
Модератор ще «Сестра моя Софія» – це такий особливий інтелектуальний продукт. Мені здається, що у нас такої книги ще не було. А, можливо, так кожного разу я відчуваю. Але «Сестра моя Софія», вона намагається підкреслити потребу трохи іншого стандарту дискусії інтелектуальної в суспільстві.
Можна тут згадати історію про те, що християнство фактично прийшло в Київську Русь із Болгарії. Болгарські книжники в той час зробили чимало для того, щоб Київська Русь як християнська держава відбулася і так далі.
Книга спогадів. Перший міський голова Львова Василь Шпіцер презентував книгу «Рікою пам'яті». В ній виклав свої спогади про роботу в міській раді. Окрім того, автор презентував і книжки про маловідомі факти історії України. Щоб видати відразу серію книг з історії та публіцистики, витратив декілька років. Працював з відомими істориками та шукав факти з далекого минулого. Автор почав писати про своїх земляків стриян, а згодом розказав про життя видатних особистостей.
Презентував також ще одну книжку, яку присвятив спогадам. Василь Спіцар каже, зробив це, тому що хотів показати львів'янам правдиву історію.
Це книжка спогадів, особливо там найбільша частина — це робота в міській раді. Це чому? Тому що історію почали забувати і, перепрошую, фальшувати.
У Львові розповіли про маловідоме життя Михайла Грушевського. У Національному університеті «Львівська політехніка» з нагоди сто п'ятдесятиріччя від народження видатного українця стартував міжнародний симпозіум «Михайло Грушевський. Знане і незнане». Участь у симпозіумі також взяли науковці, освітяни, представники різних установ та громадських організацій Львівщини, студенти, а також гості з-за кордону. Більше далі у сюжеті.
У вересні українці відзначають сто п'ятдесят років від дня народження епохальної постаті української історії Михайла Грушевського, видатного українського історика, будівничого української державності та модерної української нації, людини з когорти тих, що визначали орієнтири українського національного руху кінця дев'ятнадцятого та в перші десятиліття двадцятого століття.
Михайло Грушевський – це є людина, яка в свій час зуміла сконсолідувати, об'єднати націю і дати їй ім'я, про яке до того часу мало хто знав.
Окрім українських істориків, діячів, професорів, докторів історичних наук, міжнародний симпозіум зібрав дослідників життя Михайла Грушевського із Польщі, Німеччини, Татарстану та Південно-Африканської Республіки.
Важко уявити собі сучасну українську націю без Михайла Грушевського. Формулював концепцію української нації. Він показав безперервність історії України від княжої доби по сьогодення.
Учасники обговорили життя та діяльність Михайла Грушевського, його спадщину, знану і незнану.
Михайло Грушевський – це той українець, який фактично допоміг нам ствердити наше історичне ім'я, який сказав світому, що таке Україна і що таке українство. І завдяки цьому він сто років тому підняв дух української нації. Його праці дали можливість світові по-іншому подивитися на історію нашого народу, на його минуле, на сьогодення і зрозуміти, що це великий народ.
Дуже влучну назву придумали організатори сьогоднішньої міжнародної конференції, міжнародного симпозіуму «Знане і незнане». Тому що, на превеликий жаль, ми і сьогодні ще дуже багато чого не знаємо про тих людей, які готові були покласти своє життя на алтар української незалежності.
Ірина Кушнір, Тарас Фомин. Новини.
У нас все на сьогодні. Далі ще новини спорту. А тиждень, що минає, підсумуємо вже завтра у протижні. Гарного вам вечора. До зустрічі.
Час спортивних новин на Т Р К «Львів». Вітаю вас! Жіноча збірна України з футболу не зіграє на Євро двадцять сімнадцять. Становище у турнірній таблиці зобов'язувало українок лише вигравати у матчі з Румунією, яка відставала на три очки і мала одну гру в запасі. Та цього зробити не вдалося. Вже у першому таймі суперники забили швидкий гол, а потім і подвоїли рахунок. Українки відзначились лише одним м'ячем у ворота противника. В результаті рахунок два один, який позбавляє нашу жіночу збірну з футболу останніх шансів на євротурнір. А у Львові розпочалися треті відкриті ігри за програмою спеціальної олімпіади. Понад шістсот п'ятдесят учасників з України та за кордону змагатимуться протягом двох днів у різних видах спорту. Як визначали кращих у настільному тенісі, бачили і наші журналісти.
Пінг-понг привів до Львова сотні спортсменів. Вони різного віку та національності, але усіх об'єднав спорт. Подібні змагання проводять втретє. З кожним роком кількість учасників збільшується.
Дуже приємно, що на ці змагання, на третій, третій змагання приїхало багато учасників з інших країн, крім наших українських спортсменів. І це і Швейцарія, і Бельгія, і Азербайджан, і Литва, і Польща, і Венгрія. Це означає про те, що сьогодні Львів стає центром і настільного тенісу не тільки для дорослих і юнаків, але і так само для тих, хто сьогодні є неповносправний і має вади свого розвитку.
Для деяких з них ці змагання – це перший досвід, а для когось просто чергове випробування своєї майстерності. Так команда з Борислава зовсім не боїться міжнародної конкуренції.
Наші діти, вони взагалі не є з таких, що вони щось переживають, тому що вони всюди мандрують, всюди їздять, де вони тільки на різних змаганнях, до них приїжджають у гості, так що я не думаю, що буде якісь для них перешкоди.
Я не боюся, це для мене. Я змагався і проти старших е- учнів, проти вихователів, так що я не переживаю.
Крім представників з Європи, на треті відкриті ігри за програмою спеціальної олімпіади завітали й гості з Азії. Ламія з Азербайджану займається тенісом два роки. Це її перші міжнародні змагання.
Ну що сказати, я, як і всі, хочу стати першою.
Команда зі Швейцарії запевняє, що головне – це насолода грою. Та все ж додають, що навіть одній медалі були б щасливі.
Це моє перше міжнародне змагання як тренера, але й в Швейцарії я декілька разів брав участь у подібних іграх. Моя команда дуже маленька, ми маємо тільки двох гравців – хлопця і дівчину.
Відкриті ігри за програмою спеціальної олімпіади триватимуть до вісімнадцятого вересня. За два дні спортсмени матимуть можливість проявити себе у футболі, флорболі, об'єднаному баскетболі, плаванні, каякінгу та боччі.
А про Львівський державний університет фізичної культури відтепер можна переглянути фільм, а про його історію дізнатися із енциклопедії. Їх випустили з нагоди сімдесятого ювілею вишу. Презентацію кінострічки та книги відвідала наша знімальна група.
Ідея зняти фільм та випустити книгу про рідний університет виникла у ректора вишу. На її реалізацію пішло близько року.
Фільм побудований хронологічним порядком. Єдиним винятком у нас є це олімпійські чемпіони і призери Олімпійських ігор, яких ми дали в одній такій когорті спільно. Вже ми їх не розбивали по хронології, в яких роках вони медалі здобували, а просто дали їх всередині фільму. Фільм є з часу заснування вузу, є написано, є всі ректори представлені, які були в вузі, представлений ректор і, відповідно, йде, йдуть події, які в цей період відбувалися по роках.
Фільм під назвою «Львівський державний університет фізичної культури сімдесят років» згодом можна буде переглянути на Ютуб. З нагоди ювілею вишу випустили також енциклопедію.
Енциклопедія складається з сорока семи статей про структурні підрозділи, тобто кафедри, факультети, відділи, також близько п'ятисот статей персоналій. І там поміщено майже вісімсот світлин. І от, от поки що одним списком ми дали видатних спортсменів, а також заслужених працівників фізичної культури і спорту.
У першому томі енциклопедії чотириста вісімдесят вісім сторінок, однак це лише третина роботи. У планах ще дві книги.
Колектив напружив свої, <laughs> свої історичні знання і вийшла досить гарна енциклопедія, яка є першим томом. Наступним томом це видатні абсолвенти, випускники нашого вузу, заслужені тренери, заслужені вчителі, діячі різних галузей науки і техніки України. Це другий том. І третій том вже геть зоряний буде про наших видатних спортсменів. Це і Музичуки сестри, це і Яна Шемякіна, ну, тобто олімпійські чемпіони, чемпіони світу. Отака виходить трилогія.
Випустити другий том енциклопедії планують уже наступного року.
Єврокубкові матчі у Львові гандбольна галичанка у рамках першого кваліфікаційного раунду Кубка Є Г Ф зіграє з польським клубом «Погонь Балтика» зі Щецина. Перший поєдинок підопічні Таяни Штефан проведуть сімнадцятого вересня, початок о шістнадцятій. Другий найкраща команда України зіграє вісімнадцятого о п'ятнадцятій. Матчі відбудуться у Палаці спорту «Галичина». І знову медалі у наших паралімпійців. Кілька хвилин тому стало відомо, що українці здобули ще одну перемогу у Ріо. З рахунком два нуль українська команда обійшла Швецію і виборола золото. Додам, що капітаном команди є львів'янин Віктор Дідух. На цьому у мене все. Слідкуйте з нами за найсвіжішими спортивними новинами Львівщини. Я вами прощаюся, бажаю вам теплих і сонячних вихідних. До зустрічі!